Мертве немовля, замотане у покривало біля смітників. На вулиці Кулика і Гудачека у Рівному місцева жителька посеред ночі виявила шокуючу знахідку. Жінка одразу зателефонувала до поліції.
На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група та керівництво Рівненського районного управління поліції. Працівники карного розшуку оперативно встановили жінку, яка народила дівчинку. Нею виявилась сорокадворічна уродженка Рівненського району.
Жінка розповіла правоохоронцям, що на початку квітня приїхала з-за кордону та зупинилася жити в квартирі своєї знайомої в обласному центрі. двадцять шостого квітня сорокадворічна вагітна народила дівчинку. За попередніми висновками експертів, дитина була жива. Згідно лікарського свідоцтва, смерть немовляти настала внаслідок черепно-мозкової травми.
Розслідується кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією «Умисне вбивство малолітньої дитини». Триває судово-медична експертиза, встановлюються всі обставини смерті немовляти.
Жінці може загрожувати від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Микола Брижицький, випуск новин.